Усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку смакоту. Це є солодкий соус чилі. Дуже смачний, надзвичайно смачний соус. Дуже багато по інтернету я бачила, як готують, як ніколи не пробувала. Купляла я його за границею, готовий, бо дуже нам подобається. А це приїхала я з Польщі і кума мені дала моя. Попробувати, вони робили такий соус. І, відповідно, я сказала, що я зроблю теж. Е, знаю, зараз перець купляти болгарський дорого, але скажу вам так, що якщо ви хочете там для м'яса, наприклад, на Різдво чи що, то ви можете ще собі зараз дозволити купити кілограм того перцю чи пів кілограма і зробити собі того соусу, щоб ви мали дати на стіл. Ну, нереально смачний, дуже смачний. Е, відповідно, має бути дуже острий. Я його острий не робила, тому що пропорції там йдуть, скільки солодкого перцю болгарського, така ж кількість і вага має бути чилі пекучого. Це треба на любителя. Я зробила просто під себе, під свій смак і відкоригувала собі так, як я хочу, так, як в мене, як в мене їдять, як в мене люблять. Відповідно, дам вам рецепт, уже який я зробила під себе. А ви вже можете собі вирішувати, як ви хочете давати більше перцю, менше перцю, острого, цукру, більше, менше, там вже будете коригувати. Що хочу? Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Багато людей нових підписалося. Щиро, щиро всім вдячна за це. Дякую, що не забуваєте заходити на мій канал. Ті, що у мене дуже давно підписані від самого початку, щиро вам вдячна, що пам'ятаєте, не забувайте. І хочу починати з вами готувати цей смачний, присмачний соус чилі. Тож почнемо. Так, ну що, почнемо з вами. Перчик ми почистили, помили, почистили перець, має бути помитий, почищений. Перчик має бути червоний обов'язково. Чим темніший, тим кращий. Ну, у мене такий, бачите, є червоніший. Чилі нам треба, в рецептурі все напишу. Чесничок. Я роблю велику порцію вам, я напишу одну порцію. У мене тут багато порцій. І е, по рецептурі правильно має бути е, пропорція перцю е, солодкого і перцю чилі одинакова. Я не роблю. Я роблю, бо в мене би то ніхто не їв дуже остре, то я буду робити просто під свій смак. І вам напишу просто під свій смак. Рецептів є море цього соусу, але я роблю собі свій під свій смак. Тому будете пробувати. Дивіться, е, що треба нам це все перемолоти. Я підключила міксер, е, млинок. І все, все, все повністю нам треба перемолоти. Млиночок. Е, дивіться, можете, е, можете молоти, можете, е, хто має блендер, блендерувати. Я блендерувати не буду, е, тому що е, получиться така маса, знаєте, е, однорідна. А я не хочу. Я хочу таке, щоб воно було такими, знаєте, ніби крупинками. То я собі е, просто перемелюю. Все-все перемелюю. Чесничок, е, перець, е, чилі перемелюю. Все-все повністю перемелюю. Ну, зараз перемелимо і з вами продовжуємо. Так, змололи ми. Отаке воно має бути. Ставимо варити. Має від закипання сім хвилин. Має варити сім хвилин. Так, проварилося у нас сім минут. Даємо сюди цукор, сіль, мед. Мед можете не давати, можете замінити його цукром. Але я даю мед. Мед у мене натуральний, домашній, можете давати будь-який. А можете взагалі не давати, замінити просто цукром. Я в рецептурі напишу, а ви собі для себе там уже вирішите, чи ви хочете давати мед, чи не хочете. Так, вимішуємо це добре. О. І даємо сюди яблучний оцет. Зараз. Повторюю, у мене велика порція, тому я даю стільки я даю. А вам напишу пропорцію, скільки воно має бути і чого на одну пропорцію.
Все, ставимо варити ще сім хвилин. Так, проварилося ще сім минут. Можете варити і більше, якщо ви проварите десять минут, то воно якби гірше від того не буде. Тут у мене водичка з крохмалем. Зараз, бо у мене крохмаль тут сів просто. Мені треба його підняти. О, зараз. І вводимо сюди водичку з крохмалем. Дуже цей соус смачний, дуже подобається нам всім. Якщо дасте перець більш червоний, він ще буде такий насичений червоний. Дуже, дуже добрий до м'яса. І взагалі, у мене його полюбили, їдять зі всім. Попробувала я його у своєї куми, вона дала попробувати і дала мені рецепт. Але я трошки рецепт змінила під свій смак. Тож вам теж рекомендую. Вводимо сюди водичку з крохмалем. Гляньте, вже гусне, бачите? І зараз, гляньте, яка краса. І зараз ставимо, щоб закипів ще три минутки. І тоді в баночки і закатуємо без стерилізації. Баночки мають бути простерилізовані. Гляньте, яке густе зробилося гарне. Але треба поставити, щоб воно покипіло дві-три минутки. Не хочу показувати вам на плиту, тому що починаю камеру, телефон обертати взад-вперед. Хто у мене підписаний, знає, що я не обманюю, як я кажу, скільки варити, так варити, все робити так я показую, і все виходить. Так, то що, ставимо на плиту ще на три хвилинки. Так, гляньте. Коли він пристигне, він ще загусне, ну дуже смачний. Ну і зараз буду, баночки у мене простерилізовані. Зараз буду набирати в баночки. І будемо закривати кришечками. Ось так. Головне, щоб баночки були у вас простерилізовані. У мене тут багато порцій, а я вам напишу, як завжди, на одну. Гляньте, яка красота.
Так, дивіться. Закрила баночки, всі баночки вам показувати не буду, тому що вийшло в мене дуже багато того, що я робила багато порцій. А це я залишила, щоб мої смакували. Ось така красота і смакота. Надзвичайно смак... Він іще не вистиг, надзвичайно смачний, він іще теплий. Гляньте, як він починає гуснути. Дивіться, яка краса. А це він, ем, коли вистигне повністю, він робиться густий, такий класний. Е, там крохмаль з водичкою, то вже дивитесь на себе, можете коригувати собі, як ви хочете за густо. Гляньте, яка краса. Баночці, гляньте, як шикарно воно виглядає. Ще теплий, гарячий. Не гарячий, але вже теплий. І так, беріть, пробуйте, готуйте, смакуйте. Справді дуже смачно, дуже смачно, дуже солодко до м'яса, то, що треба. М-м. Ну, я вам скажу, у мене люблять його і не до м'яса. Дуже смачний, у міру пікантний, але пікантність можете регулювати собі самі. В міру пікантний, дуже-дуже смачний. Тож беріть, готуйте, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.